Привіт, друзі! Нещодавно я зрозумів, наскільки швидко летить час. Його не схопити і не зупинити. І в буденності інколи нам просто не вистачає п'яти хвилин для Бога. Тому я хочу разом з вами поділитися сьогодні порцією натхнення. Отже, з вами подкаст «Мої п'ять хвилин з Богом». І сьогодні ми вперше відкриємо книгу «Дорога до Христа», а саме її перший розділ «Бог любить тебе». Давай почну з історії, яка, мабуть, траплялася з кожним із нас. Уяви. Пізня ніч, ти гортаєш сторінку соцмереж. Там усе так ідеально у всіх. Подорожі, успіхи, щасливі обличчя, а в тебе втома, тривога або відчуття, що ти недостатньо хороший. І раптом приходить повідомлення від друга, якого ти давно не бачив і нічого від нього не чув. Привіт, друже. Просто хотів сказати, що ти крутий. От просто так від щирого серця. І щось у серці тепліше. І так, ось та посмішка на твоєму обличчі з'явилася. Ось так і Бог, Він не чекає, коли ти станеш ідеальним, щоб полюбити тебе. Він вже любить тебе прямо зараз. Елен Вайт пише, Бог любить нас не за наші заслуги, а всупереч нашим недолікам. Сьогодні поговоримо про цю любов, яка змінює все, навіть коли здається, що ти її не заслуговуєш. Пропоную вам відкрити свої нотатки, ваші телефони, щоб записувати три важливі істини про Божу любов, щоб не загубити і не забути. Отже, перше і важливе. Божа любов як Wi-Fi. Ти її не бачиш, але вона є скрізь. Ти ж не бачиш повітря, але дихаєш ним. Так і Божа любов, вона навколо нас. Вона в простих речах. У сміху друга, який телефонує після важкого дня. У тому самому запаху дощу, що нагадує, що все оновлюється. У тому, як ти знаходиш сили вставати, навіть коли здається, що все залишається позаду і все валиться з рук. Елен Вайт каже, природа і откровення однаково свідчать про Божу любов. Подивись на чудові і прекрасні речі навколо. Усе це Бог дав нам, щоб ми могли пізнати Його любов. Друге. Напевно, кожен з вас задавався питанням, чому Бог не виправляє нас відразу? Уяви, що ти саджаєш рослину. Ти ж не тягнеш її за стебло, щоб вона швидше росла. Так само і Бог не ламає нас, щоб виправити. Він дає нам час, свободу і підтримку. Елен Вайт пояснює, Бог міг би знищити гріх і страждання миттєво, але Він обрав шлях терпіння, щоб ми навчилися любити добровільно.
Уяви, що ти вчиш друга грати на гітарі. Ти ж не кричиш на нього за помилки, а терпляче чекаєш, поки він сам навчиться. Так і Бог. Він веде нас крок за кроком, а не змушує змінитися за одну мить. Третє і найважливіше. Ісус – це найкраще пояснення Божої любові. Бог же ж не кричить з неба: «Ей, друзі, я вас люблю!» Він прийшов у цей світ як людина, щоб показати нам свою любов на ділі. Він дружив із тими, кого всі зневажали. Він плакав біля могили друга, і він помер, щоб ми зрозуміли – любов сильніша за смерть. Елен Вайт пише: Христос прийшов, щоб відкрити нам Божу любов. Його життя – це приклад невидимої любові мовою людських вчинків. Отже, що я сьогодні можу зробити, щоб відповісти на цю любов? Пропоную вам практичні дії. Отже, перше, ви готові? Візьміть телефон, відкрийте галерею і знайдіть три фото, де ти був щасливим. Наприклад, захід сонця, зустріч з друзями або смішний момент твого життя. Вже знайшли? Готові рухатись далі? Отже, крок другий. Під кожним з фото підпишіть або оставте в нотатках. Дякую, Боже, за цей момент. І дякую, що ти був тут зі мною. Третій крок, і дуже важливий. Обери одну людину, якій сьогодні ти скажеш: ти важливий. Я радий, що ти є в моєму житті. Божа любов не абстракція, вона реальна. Навіть вона торкається нас через людей, природу і навіть у хвилинах тиші. Мені подобається вислів. Божа любов як сонце, що світить навіть тим, хто заплющує очі. Якщо тобі зараз важко, уяви, що Бог дивиться на тебе як люблячий батько і шепоче: Я пишаюся тобою. Просто тому, що ти є. Дякую, що були зі мною. Пам'ятай, ти не випадковість, ти улюблений Божий проєкт. До наступної зустрічі!